Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Вітаю з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. І я, Марина Романова, на каналі Сходження. Дякую вам за вподобайки, за підписку, за відгуки. І рада буду вам сьогодні розказати про перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, про те, як його треба зустріти, про що треба його знати, яка його особливість, а він особливий дійсно місяць. І коли ми будемо з вами озброєні знаннями астрології, ми зможемо е, спланувати цей місяць собі во благо і наблизити довгоочікуваний мир в Україні. Любі друзі, запрошую вас на презентацію екрану. І так, подивіться, будь ласка, давайте подивимось дійсно на е, періоди дві тисячі двадцять п'ятого року і побачимо, що до тринадцятого квітня у нас період великих трансформацій, коли будь-яка соціальна активність може гальмуватися. Ну, насамперед, у січні ми перебуваємо в період ретроградного Марсу. І ми будемо казати також Юпітера у руйнівному градусі. І ви потім бачите, що після закінчення ретроградного Марсу Юпітер знов попаде в руйнівний градус, потім піде ретро-Венера. І так до тринадцятого квітня Всесвіт дає нам сили для того, щоб ми провели ретельну роботу над помилками, відкрили своє серце і впустили в себе то світло, те світло, яким є ми, ми справжні. І коли ми пізнаємо себе, і коли ми з'єднуємось з вищим я, ми зможемо ось цей період трансформації пережити найкращим чином. І саме з цього місяця, ось такого трансформаційного, і починається дві тисячі двадцять п'ятий рік. І для того, щоб пройти і цей місяць, і взагалі двадцять п'ятий рік успішно, я запрошую вас на результативний духовний семінар, який називається «Холодинаміка. Шлях до щастя». Це система розвитку повного потенціалу особистості. Він буде проходити у живому полі в офісі Центру сходження в місті Житомирі двадцять п'ятого і двадцять шостого січня. Любі друзі, перше, цей семінар буде проходити українською, тому я вас щиро запрошую. Записатися потрібно буде встигнути вам до двадцять другого січня. Ви бачите мій особистий номер телефону. Дуже прошу вам писати повідомлення, не дзвонити, тому що я консультую людей і також працюю для вас, записую ефіри.
А проте тим, хто встигне записатися на курс до першого січня двадцять п'ятого року, для вас буде існувати істотна знижка на навчання. І так, що ж ми бачимо саме про січень? Як ви зрозуміли, по тринадцяте квітня це стрес-період, до двадцять четвертого лютого ретроградний Марс. Тому взагалі весь січень він дуже-дуже-дуже несприятливий для е, такої надмірної соціальної активності. Але є дні, які найнесприятливіші найбільше всього. Це перш за все третє число, це п'яте після шістнадцяти тридцяти, шосте, тому що Венера буде у руйнівному градусі. І хочу вам нагадати про те, що а, в цьому році ми будемо святкувати з вами Водохреща саме шостого числа. І тому будемо обережні з закалюванням, так? І е, дійсно, ось це водохреща, яке є на шіста, на шосте число, воно співпадає з астрологічними циклами, тому що ми знаємо, що якраз в цей період Земля відносно сонечка знаходиться на самій найближчій відстані. І тому дійсно сонячні промені е, освітлюють всю нашу воду, як і всю нашу природу, і дарують е, певну е, гармонійну енергію. І ось ця свята вода, яку ми отримуємо в ніч з п'ятого на шосте, дійсно лікувальна. Але також продовжуємо дуже несприятливі дні, коли ми повинні бути обережні саме своєю соціальною активністю. Це сьоме число, це восьме, тому що вже у восьме січня буде сонце у руйнівному. Руйнівні градуси – це такі е, градуси складностей. тринадцятого числа після п'ятнадцятої двадцяти, чотирнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять шостого до п'ятнадцятої сорок два, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого. І треба пам'ятати, що разом з ретроградним Марсом, який гальмує і нашу соціальну активність, і, до речі, гальмує ці процеси війни, не варто зараз подавати позови до суду, тому що енергія Марсу, вона якраз за це відповідає, і ви будете отримувати ось цю агресію або нападки, да, до себе. Не потрібно воно нам. Також не варто купувати техніку з певними двигунами, а також автомобілі, машини, тому що Марс – це двигуни, так, і вони також можуть а, мати певні е, хиби.
Е, і до цього ще додається Юпітер, планета соціальної реалізації, у руйнівному з третього по чотирнадцяте січня. Тому дійсно січень, він більш духовний, він більш творчий і він дійсно звертає нашу увагу на наш внутрішній світ. Але є відносно сприятливі дні все ж в січні. І ми бачимо, що до чотирнадцятого січня це період зростального місяця, тому що саме чотирнадцятого січня буде повня, про яку ми зараз поговоримо, але ми говоримо про сприятливі дні. другого числа, от якраз другого числа, Венера буде у королівському градусі. Венера – планета краси, і вона дасть нам вміння створити гармонію, красу, етику, естетику в навколишньому світі, якщо ви будете керуватися саме пропрацьованими якостями у своєму внутрішньому світі. Також п'ятого числа, але п'ятого числа треба встигнути до шістнадцятої тридцяти. Також відносно сприятливі дні – це дев'яте, десяте, дванадцяте, тринадцяте число, проте треба встигнути до п'ятнадцятої двадцяти. І тридцять перше число. Чому тридцять перше? Тому що ми бачимо, що буде молодик двадцять дев'ятого січня, і дійсно тридцять перше число вже також буде на зростальному місяці. І ті процеси, які треба вдосконалити і принести певну нотку вже тої роботи, яку ми зробили над помилками, дуже сприятливо буде зробити на спадному місяці. Це п'ятнадцяте число, тим паче, що Меркурій буде у королівському. Меркурій – це спілкування, це підписування договорів, це наша мисленнєва активність, навчання, до речі, також може бути сприятливо саме почати п'ятнадцятого числа. Також дев'ятнадцяте число, двадцяте, але треба встигнути до п'ятнадцятої нуль нуль, двадцять шостого числа, але після п'ятнадцятої сорока двох. Є також у нас дні сприятливі для наших воїнів-захисників. І це ці періоди, які ми бачимо біля Марсу, ми бачимо, да, ось ці, і ці червоні доріжки. До речі, що ми зараз з вами бачимо? Ми бачимо з вами графік е, січня з першого по тридцять перше число. Ці доріжки, які є червоним кольором, це я говорю для тих, хто вперше приєднався саме до нашого ютуб-каналу. Доріжки червоного кольору – це сприятливі астрологічні вливання. Синього кольору – напруження. Зеленого кольору – це трансформаційні вливання, які змінюють всю енергію як в зовнішній, так і внутрішній політиці нашій країні. Так ось, сприятливі для воїнів-захисників – це ті ем, вливання, які ми бачимо червоною фарбою, і ми бачимо, що це Періоди з чотирнадцятого по двадцять перше число, ось ви бачите його, і двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа. Але для того, щоб наші воїни-захисники були більш успішними, ми пам'ятаємо, що наша духовна робота, наші молитви, наші донати дуже-дуже їм потрібні. І небезпечні дні в плані військової ситуації, на жаль, цілий місяць. І особливо, давайте подивимось, ось ці доріжки синього кольору. Їх дуже багато, з першого по п'яте січня. Також після, подивіться, тринадцятого числа, дуже небезпечний період. І особливо з двадцять сьомого по тридцять перше число. Так що будемо обережні. Взагалі, якщо будемо дивитися на цілий місяць, ми бачимо, що є завжди в місяці дві головні події. Це як вдих і видих Бога. Видих Бога – це коли йде велика енергія на планету Земля. І це буде відбуватися чотирнадцятого січня в ніч о нуль нуль годин двадцять сім хвилин. Буде відбуватися повня. Сонечко буде у двадцять четвертому градусі Козерога, в першому домі України, а перший дім – це наша країна, взагалі як наше я, наша е, держава. А місяць у двадцять четвертому градусі Раку. В сьомому домі це наші партнери, як дружні, так і агресор. І якраз ось ця повня буде і вирішувати, і загострювати саме ці питання. Що треба робити для того, щоб нівелювати цю темряву і загострення напруження? Нам треба об'єднатися на духовному рівні і сформувати образ мирної, вільної, квітучої України. Також в цей період дуже добре трансформувати комплекси і наші страхи в індивідуальну силу. І після двох тижнів відбувається вдих божественний. Це так званий молодик, коли сонечко і місяць об'єднуються в одному градусі. До речі, в січні це буде десятий градус Водолії, це буде відбуватися двадцять дев'ятого січня, точна фаза о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин. Також це все у першому домі України, тому це на, на дуже впливовіший на нас е, такий е, день. До речі, це буде другий молодик після дня зимового сонцестояння. Тому ми будемо е, святкувати разом за східним календарем, е, з країнами Сходу Новий рік зеленої дерев'яної змії. Про цей рік я розповіла в минулому відео. І е, так як молодик скупчує нашу енергію, е, і ця енергія може швидше реалізуватися тут і зараз на нашій матінці землі, тому також дуже корисно формувати образ мирної вільної України. І, увага, в першу годину точної фази прописати плани на місяць вперед і навіть на цілий рік, тому що це дійсно за східним календарем новий цикл. Так що давайте в два дні у точні фази повні чотирнадцятого січня о нуль нуль годин двадцять сім хвилин, так, зразу опісля півночі, а також у точну фазу молодика, який починає новий східний рік, двадцять дев'ятого о чотирнадцять годин тридцять шість хвилин. Давайте об'єднаємось у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії. Уявіть, що ми стоїмо за руки з усіма миротворцями по периметру України, відкриваємо наші серця, наші розуми і від себе, отримуючи енергію сонця, спрямовуємо енергію і підтримку до розумів і сердець всіх людей. І бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті і любові. Обов'язково донатимо на наших воїнів-захисників, молимось за збереження їх життя і медитуємо. Не забуваємо про тих, хто є зараз в полоні, про тих, хто поранений. Тому молимось за зцілення душевних і тілесних ран. І ось цей слоган, девіз «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинен бути вимовлений вами вголос, обов'язково вголос і бажано тричі. Це той слоган, який вже об'єднує нас майже три роки. І не дивлячись на те, що війна все ж продовжується, проте ми маємо підтримку вищих сил і маємо життя. Так що давайте об'єднуватись у цій колективній духовній роботі. І для того, щоб ви змогли ще більше допомогти нашим воїнам-захисникам, а також продовжити духовну роботу, яка дуже-дуже корисна до тринадцятого квітня, і січень весь, да, воно так вибудовано Всесвітом для того, щоб ми з вами духовно зросли. Я пропоную вам купити кожен з цих курсів, які ви бачите на екрані. Є чотири записаних відеокурси за спеціальною акційною ціною дві тисячі гривень. Всі гроші підуть на допомогу Зе Се У або нужденним. Це так, як скажете ви. Я буду, до речі, з вами радитись. Ви бачите мій особистий номер телефону, ви можете записати мені запит, і я надішлю вам після перерахованих грошей зразу один з цих курсів. А ці курси дуже-дуже допомагають нам е, отримати віру, підтримку і Всесвіту, і е, робити наше життя е, щасливим і більш гармонійним. Ну і тепер е, планетарні новини.
третього січня о п'ятій годині двадцять чотири хвилини планета краси, гармонії і кохання Венера переходить з Водолія до Риб і буде там до четвертого лютого. Що це таке Венера в Рибах? Венера в Рибах, вона в екзальтації, в радості, тому що творчість, тому що кохання з нотою емпатії, чуттєвості, це милосердя, це проявлення безумовної любові один до одного, це злиття з космосом і всесвітом, це розуміння всіх людей, це розвинута емпатія, це вміння відчувати іншу людину і доречно допомагати їй, буде дуже-дуже проявлено саме в січні, з третього січня. Ретроградний Марс, планета, яка відповідає за агресію і нашу волю, і за нашу конструктивну активність, пам'ятаємо, що вона ретроградна, з шостого числа переходить до раку. І подивіться, рак – це енергія патріотизму. І якраз шостого січня, подивіться, знову водохреще, да? Коли е, Земля знаходиться в найближчому положенні до е, сонечка. Не просто так вищі сили ініціюють переведення Марсу до зони е, патріотизму, батьківщини, і це каже про те, що наша воля, наша активність більше буде спрямована на захист наших національних інтересів і нашого життя, наших домівок і нашої родини, тому що рак – це дійсно енергія сім'ї. Також восьмого числа переходить Меркурій, планета контактів і розуму, зі Стрільця до Козерога. І з восьмого числа до двадцять восьмого січня це буде дуже серйозна енергія і дуже такі ділові контакти. А отже, з двадцять восьмого січня перейде Меркурій до Водолія. І тому більше це буде групова енергія і енергія, яка об'єднує однодумців. Планета соціальної реалізації, розширення, Юпітер зараз рухається ретроградно і буде ще рухатись до четвертого лютого. І зараз йде по близнюкам. І тому будь-яке духовне навчання буде дуже сприятливим. Сатурн іде в прямому напрямку, іде по рибах. І до дев'ятого числа утворює секстиль до Нептуна України. Я вам також покажу, потім стоп-кадр ви зробите і зможете прочитати, яке вливання ідуть із вищих сил саме на Україну. Ми з вами, так як Сатурн – це головна планета України, і е, вона також рухається, ну а Нептун – це планета віри, ви самі розумієте, що для духовної роботи, для м, Того, щоб ми відкрили з вами більше енергію оптимізму і радості, духовно зростали, цей аспект дуже потужний. Плутон, енергія магії, також в прямому русі, зараз іде по Водолію і буде там до дві тисячі сорок четвертого року, а до шістнадцятого лютого він з'єднується із Сатурном України. І саме посередині місяця він дає самий екзакт, тобто ось має дуже потужну е, силу. Сатурн України – головна планета, і ми дійсно маємо велику трансформацію. Уран – планету перспектив, планета м, змін, електрики, е, зараз ретроградний до кінця майже місяця, з тридцять першого іде в директному напрямку і знаходиться в Тельці. На жаль, наші зміни в країні, а країна наша уособлюється Тельцом, все ж буде відбуватися. І Нептун також буде в Рибах, до речі, він в своїй обителі, буде там до тридцятого числа, він знов відкриває наше серце до милосердя, до чутливості, до творчості, до духовності. Але не лише серця українців, а всіх землян. Хай буде так. І є ще головні дві події, дуже важливі події, які стосуються карми, карми всього людства. Білий місяць, або ми кажемо селена, це символ віри та світла. Це напрацювання нашого світлого досвіду у минулих життях. Він показує шлях до світла, істини, вищої гармонії та добра. Це наша праведність і благодать, за допомогою яких людина, змінюючи себе, змінює на краще навколишній світ. Цей білий місяць одинадцятого січня переходить з знаку Близнюків, знову подивіться, до знаку Раку. Подивіться, водні стихії зараз дуже-дуже наповнюються ось цією енергією. Що таке водна стихія? Це енергія життя і це енергія емоцій астрального плану, який допомагає нам а, побачити, якою енергією ми користуємось, і щоб цю енергію і відчути, і потім спрямувати в більш конструктивному напрямку. Білий місяць взагалі проходить кожним знаком впродовж семи місяців і всім знаком зодіаку за сім років. І в Близнюках білий місяць буде, да, до одинадцятого числа, і він допомагає розвити нам дар розрізнення, розкрити справжню інформацію про події, що відбувалися, і розкриває брехню та оголює правду. А от в знаку Рак, коли він прийде одинадцятого числа з десятої ранку тридцять три хвилини, там буде він, до речі, перебувати до дванадцятого серпня. Білий місяць допомагатиме тим людям, хто боронить рідну землю від зла, агресора, тобто нашим воїнам-захисникам, хто охороняє національні традиції та сімейні цінності, з повагою ставиться до жінки, особливо до матері, є провідником сили свого роду, а також справжнім патріотом. Дивіться, як ця енергія дуже співвібрує з Україною, і вона дуже потрібна всім землянам. Так що білий місяць також допомагає нам змінитися. І є також показники місячні вузли. Вони, як і селена, також відносяться до кармічних показників. Справа в тому, що зразу після білого місяця, який переходить, да, і змінює один знак одинадцятого січня, за ним зразу дванадцятого січня так званий висхідний місячний вузол переходить з Овна до Риб, а нисхідний з Терезів до Дії. Взагалі висхідний місячний вузол показує еволюційну програму напрямку розвитку людства, його сьогоденну місію, реалізацію основної мети. А його протилежний низхідний місячний вузол показує те, на що нам потрібно спертися, щоб цієї мети досягти. Так от, до дванадцятого січня двадцять п'ятого року ці вузли знаходяться на осі Овен-Терези і спрямовують людство до проявлення лідерських якостей, підтримуючи зусилля наших воїнів-захисників, які захищають слабих, спираючись на дипломатію та підтримку дружніх країн. А ось дванадцятого січня ці вузли перебувають до двадцять сьомого липня на осі Риби-Діва. І на перший план вони якраз будуть ставити проявлення милосердя у вирішенні проблем закінчення військових дій, на розвиток нашого творчого потенціалу, духовного розвитку, звернення до молоти, до молитов і медитацій, до єднання людства на духовному рівні, спираючись на служіння, на покрокову ретельну роботу, яка крок за кроком наближує нас до вирішення наших задач. А наша головна задача зараз – це відновлення миру. Хай буде так. І, до речі, і білий місяць, і вузли переходять з активних знаків до пасивних, до інських, точно так, як і зелена змія змі-, змінює янський рік зеленого дракону, який буде тривати до двадцять дев'ятого січня, на інську енергію, яка також збирає енергію, гармонізує і стабілізує. Так що дійсно дві тисячі двадцять п'ятий рік якраз буде тим роком, який дає трансформацію, але треба буде скинути свою стару шкіру. Тобто тільки через духовну трансформацію.
Ну і тепер те, що я вам обіцяла. Ми бачимо транзитний Сатурн в секстилі з Нептуном України, який триває до десятого числа, до десятого січня. Зробимо стоп-кадр і прочитаємо про цей аспект. Дуже потужний аспект, який вже тривав, ви бачите, да, в дві тисячі двадцять четвертому році, який триває зараз, і він дуже потужний, це самоконтроль в екстрених ситуаціях, це вдосконалення і реформи у нашій соціальній сфері, це вирішення юридичних питань, це концентрація і силі волі. Саме у цей час Україна схильна взяти багато на себе, усвідомлюючи свою роль повноправного учасника загального історичного процесу. І це виправдано. Так що якраз січень являє одним з найвирішальніших місяців в найближчий період. Ну і також ми бачимо, спираючись на астрологічний календар Олени Осипенко і Юрія Буянова, який ви можете купити також в, в такому паперовому вигляді і в нашому центрі сходження, і на інтернет просторі, і саме в офісі Олени Осипенко ми бачимо сприятливі дні для очищення організму. До речі, в нашому центрі ми збираємось завжди напередодні молодика і напередодні повні на медитацію, і за два-три дні дотримуємось посту їжі. Для дієти, ви бачите, да, які сприятливі дні, і є дійсно виділені ці дні, які відносяться до екадаші, до відновлення а, нашого організму і для спрямування себе до вищого я. Для бані і сауни, для прибирання оселі і прання краще підходить, ви бачите, спадний місяць, для прання, коли місяць у стихії води, для прибирання, коли місяць у стихії повітря, і ви бачите ці числа. І, до речі, ті, хто може, можна зробити знов стоп-кадр, а можна подивитися і допис під даним відео. Також ви бачите сприятливі і несприятливі дні для наведення краси, для манікюру, педикюру, фарбування волосся, живлення кремами, епіляції. І дуже важливо це здоров'я. Є період, який взагалі січень зовсім несприятливий для протезування і видалення зубів, тому що це все пов'язано з Марсом. Але, але да, є особливо несприятливі дні, і саме для лікування зубів все ж є відносно сприятливі дні. Знов несприятливі дні для планових хірургічних операцій – це весь січень, проте є особливо небезпечні дні. І якщо навіть, да, є, щоб ви не хвилювалися, такі термінові операційні, да, ситуації, коли потрібно зберегти ваше життя і зробити операцію, не хвилюйтеся.
Будь ласка, довіряйте Всесвіту. Значить, молимося, знаходимо кращого хірурга, кращу анестезію і просто доглядаємо більш ретельно за тими, хто проходить операцію. А от для визначення сприятливих днів для хірургії рекомендується індивідуальна консультація астролога. Любі друзі, багато з вас звертаються до мене, дякую вам за довіру. І хочу сказати, що ця послуга для вас є зовсім безоплатною. Всі, хто звертався до мене, це знають. Любі друзі, я дуже бажаю вам, щоб січень був для вас гармонійним. Я бажаю нам всім стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Я дякую вам за увагу і чекаю на нашому YouTube-каналі, а також на заходах нашого центру. Пам'ятайте, семінар з холодинаміки буде проходити двадцять п'ятого і двадцять шостого числа в живому колі спілкування у місті Житомирі. Щиро запрошую вас і прощаюся з вами до нових ефірів. На все добре!